Я, Огурцова Людмила Анатольовна, завідуюча Музиківською сільською бібліотекою, запрошую вас до нас у гості. Наша бібліотека заснована в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Фонд нашої бібліотеки налічує е, чотирнадцять тисяч екземпляр. На базі нашої бібліотеки діє інтернет-центр, інформаційно-комунікаційний центр та молодіжний центр. Ми організовуємо та беремо участь у різноманітних семінарах, тренінгах, загальносільських заходах, демонструємо фільми, проводимо майстер-класи. Багато уваги приділяємо роботі з молоддю.
The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over, never say no. The purpose is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over, never say no.
Проєкту «Конкурентоспроможна Херсонщина» бібліотека зажила по-новому. Завдяки місцевій владі та нашим спонсорам е, було зроблено в бібліотеці капітальний ремонт, фасад приміщення е, бібліотеки також відремонтовано. Також були придбані м, нові меблі для наших дітей. Завдяки проєкту «Бібліоміст» наша бібліотека е, виграла два комп'ютера. Тепер е, наше все населення може користуватися безкоштовним вільним доступом е, до інтернету. В подальшому плануємо зробити нашу бібліотеку центром громадської активності.
Окрім зазначеного вище, бібліотека своїми зусиллями випускає газету тиражом у тисячу примірників. Жителі отримують її безкоштовно два рази на місяць і дізнаються всі новини свого села.
Раді будемо бачити вас у нас в гостях. До нових зустрічей!